Полтавська громада відзначила 135-ту річницю від дня народження земляка, голови Директорії, головного отамана військ Української Народної Республіки Симона Петлюри. Цікавиться цією історичною постаттю і Віктор Бугайчук, голова облдержадміністрації. Зокрема, він зазначив, що його приємно дивує зміна світогляду політичного діяча.
І спочатку сповідував ідею соціал-демократії і був одним із засновників Української соціал-демократичної робочої партії, але, пройшовши буремні події революції, усвідомлюючи і переосмислюючи події, які відбуваються, в свідомості цієї людини змінюється світогляд.
А ось Петро Ворона, голова облради, вважає Симона Петлюру гарним прикладом для наслідування, особливо для молоді.
На прикладі Симона Петлюри виховувалися цілі покоління борців за волю і незалежність України і покоління шестидесятників. Ну і сучасна молодь, яка стояла на Майдані.
Після промов посадовців громада поклала квіти до меморіальної дошки Симона Петлюри та попрямувала на Театральну площу, щоб подивитися тематичний концерт.